Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про знак зодіаку Телець або з астрологічної точки зору це сонце в Тельці. Отже, сонячні тельці, як правило, сильні, спокійні, практичні, вимогливі, рішучі, наполегливі та віддані. Вони люблять здійснювати роботу своїми руками, щось будувати і бачити практичні результати від своїх зусиль. Рутинна робота їх не турбує доти, доки є результат, і він служить якійсь конкретній меті. Майно та матеріальні цінності зазвичай відіграють значну роль у житті тельців. Це відбувається через емоційну незахищеність, при неможливості побачити і доторкнутися до предметів, які їм належать. Найсильніша потреба володіння та насолода тими почуттями, які при цьому виникають, призводять до того, що тельці стають надзвичайно продуктивними або вкрай корисливими. Меншою мірою тельці дбають про людей як про предмети своєї власності, і це інколи призводить до складнощів у стосунках. Тельці – люди, які працюють трохи повільніше, ніж більшість, але при цьому завжди доводять до кінця все, що б вони не починали. Це і робить їх надійними, порядними, уважними та непохитними. Люди цього знаку краще підтримують те, що почали інші, ніж починають самі. Їх можна навести на якусь думку, але краще ніколи не підштовхувати. Потрібно докласти неймовірну кількість зусиль, щоб вивести тельця із себе, але якщо їхнє терпіння перейде через край, вони набувають такої люті, що ніхто не в змозі їх зупинити. Всім відомі прислів'я та приказки про розлюченого бика. Так і тельцям потрібно дуже багато часу, щоб охолонути. Ви зрозумієте, коли ситуація вийде з-під їхнього контролю. Найкращий засіб їх заспокоїти – просто дати спокій. Що б не трапилося, тельцям потрібен час засвоїти та обміркувати деякі речі. Не поспішайте, не тисніть на них. Тельці повільні у зміні своїх переконань. Але коли змінили вже, то дуже складно їм повернути назад. Люди схильні почуватися в безпеці в оточенні тельців. У період кризи тельці, як правило, холоднокровні та зібрані, і при цьому виявляють терпіння та здатність виробити практичне вирішення проблеми. Тельці ненавидять хворіти та відчувати біль. У тельців також є любов до краси, до гармонії, вони можуть бути дуже емоційні, але водночас відчувати страх втрати. Власництво, ревнощі, лінь, впертість і екстравагантність – це ті почуття, які зазвичай і супроводжують цей страх. При цьому він відсутній, якщо у тельця не виникає бажання мати щось чи володіти кимось.
Тельцям необхідно навчитися розвивати розумові та духовні здібності і відпустити бажання мати людину емоційно та фізично. Також вони повинні відкрити для себе справжні цінності життя і навчитися відчуженості. Будь-які зміни для тельців – це аварії усталених основ. Телець – неймовірний власник, у цьому з ним можуть поборотися хіба що рак зі скорпіоном. Все, що телець вважає своїм, йому буде дуже важко віддати. Це стосується і речей, і людей, і якихось інших цінних для тельця об'єктів. При цьому телець вважається, по суті, дуже хлібосольним, гостинним знаком. І господиня, яка має сонце в тельці, засмутиться, якщо гості погано поїли. Родючий телець – це той знак, завдання якого годувати і підтримувати життя. Але при цьому, наприклад, якщо господиня має знак зодіаку телець, гостям не можна просто так лізти в холодильник і самостійно вибирати продукти. Тобто, звісно, можливо, буде й дозволено це одному-двом людям, які виходять за формальні межі сім'ї. Але це означає сильні зв'язки із такими людьми, сильне сприйняття. Тому що тельці духовно внутрішньо орієнтовані на визначення собі того, що він може віддати, а що не може. І в більшості випадків ті люди, які можуть щось вільно брати в його присутності, їхнє коло обмежене. Треба сказати, що телець любить все дуже добротне і якісне, бажано натуральне і дороге. Тут, звичайно, все залежить від соціального положення, але найчастіше тельці – це люди не бідні. Телець довго вибирає, але коли вже вибере, то зростається із річчю, і викинути її чи віддати комусь – це великий психологічний стрес. Тому тельці часто мають гаражі, дачі, додаткові квартири, які, наприклад, використовуються для здачі в оренду, куди будуть звозитися такі дорогі серцю речі. І треба, до речі, сказати, що телець часто збирає і вагу, тому що планета-покровитель тельця, Венера, вона робить його великим любителем смачного і ситного. Вважається, що телець дуже любить солодке. Так, він любить і солодке теж, але не менше, ніж солоне. Тельці люблять різноманітні продукти, але найголовніше, щоб вони були такі міцні, ситні. Звісно, генетика має вкрай важливе значення, а фізкультура і дієта теж роблять свою справу. Але при цьому виражений телець, якщо й буде струнким, то в більшості випадків це результат його власних зусиль, а не природних задатків.
У популярній літературі тельців прийнято вважати лінивими, але точніше сказати, що тельці не ліниві у прямому значенні цього слова, а більш інертні. Їх дуже важко підняти, якщо вони лягли, дуже важко зрушити з місця тоді, коли вони з нього не збираються сходити. Важко виманити в спортзал, якщо їм час уже худнути, але вони не налаштовані на це. Тут важливо зрозуміти, що їм важко робити перший ривок, це не їхня справа. Вони важко розгойдуються, оскільки мають дуже сильну інерцію. Але ця ж інерція дає більшу силу тоді, коли діяльність уже розпочата. Чоловік-телець. Чоловіки-тельці терплячі, непохитні та спокійні. Їх складно вивести із себе. Вони не влаштовуватимуть скандали без приводу, оскільки тримають емоції під контролем. Їм не властиве неефективне проведення часу. Вони часто якраз старанно працюють або намагаються, щоб якась була користь. Головним пріоритетом чоловіків-тельців є фінансова безпека. Найбільше вони люблять неквапливо насолоджуватися плодами своєї праці. Тельці тягнуться до розкоші, вони прагнуть розбагатіти, щоб придбати гарний будинок, машину, носити якісний одяг і багато подорожувати. На щастя, цілеспрямованість і завзятість допомагають чоловікам-тельцям досягати поставленої мети. Вони не найкращі співрозмовники, оскільки мало кажуть, але натомість чудові слухачі. Чоловіки-тельці ніколи не перебивають і завжди демонструють свою зацікавленість у діалозі. Також вони дуже вперті і прислухаються виключно до самих себе, ну і роблять те, що захочуть, рідко дослухаючись до порад оточення. Однак іноді ця якість допомагає їм досягати успіху, особливо у бізнесі. Декому може здатися, що чоловіки-тельці замкнуті, вони рідко висловлюють свою думку, якщо їх про це не просять. Насправді такі особи просто вважають за краще стримувати свої емоції і не говорити зайвого. Такі чоловіки катастрофічно бояться змін. Чоловіки-тельці чіпляються за минуле та всіма способами намагаються зберегти те, що мають. Однак іноді це гальмує процес і заважає рухатися вперед. Чоловіки-тельці вміють по-справжньому любити. Вони всіма способами можуть показати свої почуття, влаштовують романтичні побачення, дарують якісь гарні подарунки, обсипають компліментами. При цьому вони не зовсім наполегливі і не агресивні, і не нав'язуватимуться, якщо побачать, що байдужі дівчині. Тельці дуже складно відпускають кохану людину. Вони до останнього намагаються зберегти стосунки, навіть якщо почуття згасли.
І чоловікам-тельцям потрібно багато часу, щоб упоратися із розривом. І, наприклад, якщо вони знайомляться з новою дівчиною, але мають уже дружину або іншу дівчину, то саме нові знайомства будуть для них дуже-дуже складними, вони тривалий час будуть тримати людину на відстані, навіть якщо вона їм подобається. Вони все ж таки будуть обирати свою дружину або першу дівчину. Які дівчата підходять чоловікам-тельцям? Їм подобаються жіночні, м'які, турботливі дівчата, які потребують міцного плеча і повністю покладаються на партнера. Їм підходять жінки, які мріють вирощувати дітей та створювати домашній затишок. Однак такі особи можуть порозумітися із кар'єристками, але тільки якщо такі жінки не нехтують сім'єю заради роботи. Жінка-телець. Який в неї характер? Це зазвичай яскрава, чарівна особа, вона підкорює багатьох, але сама підкоряється далеко не кожному. Саме жінок знаку телець вважають найкрасивішими серед усіх представниць зодіакального кола. У неї багато енергії, їй заздрять і наслідують, але ніколи не зрівняються із такою жінкою в чарівності, бо навіть у зрілому віці представниці знаку не втрачають свого шарму. У типових жінок-тельців яскраво виражені такі риси характеру: стриманість, розміреність, терпіння, почуття власної гідності, вроджена інтуїція, вроджене почуття смаку, гармонії, жіночність, сексуальність. Представниці цього знаку зодіаку терплячі, але не можна цим користуватися. Якщо у жінки тельця закінчується терпіння, то вона може бути безжальна і навіть почати мстити. Також жінка-телець часто уникає галасливих вечірок, де багато незнайомців, і вона може вважати за краще проводити вільний час вдома у колі близьких людей. Хтось може назвати таких дівчат нудними, а інші, навпаки, цінуватимуть їх за любов до спокою та затишку. І позитивні якості – це такі, що жінки-тельці можуть бути не тільки домашніми курочками, але можуть бути амбітними, надійними, відповідальними, твердим кроком йти до мети, щоб їх ніхто не зупинив, і досягати, наприклад, вершин у кар'єрі. Також ці жінки покладаються на свій розум, можуть багато і вперто навчатися і знають, що успіх потребує старанної роботи.
Таких жінок цікавлять винятково серйозні та тривалі стосунки. Вони заводять друзів на все життя і не можуть покинути партнера, навіть якщо почуття у стосунках згасли. Ці особи дуже обережні, коли справа стосується кохання. Вони довго придивляються до людини та аналізують кожен її вчинок, перш ніж погоджуються на стосунки. Дуже часто для тельців роман виростає із дружби або близької тривалої симпатії. Жінки-тельці чітко знають, чого хочуть. Коли вони знаходять людину, здатну зробити їх щасливими, то перестають стримувати свої емоції, стають романтичними, чутливими. Ці особи почнуть усіма силами намагатися порадувати супутника свого життя, але натомість теж чекатимуть на дії з його боку. Чи є у вас знайомі тельці? Наскільки вони оригінальні або вони дійсно такі надійні, відповідальні і передбачувані? Поділіться своєю думкою в коментарях. Приємного вам часу доби і до побачення!